Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні хочу поділитися з вами простим і правильним рецептом квашеної капусти. Так просто і смачно квасили капусту наші бабусі. Приємного вам перегляду! Для квашення потрібно вибирати тугі, здорові головки білоголової капусти з тоненькими листочками. Найкраще, щоб капуста була ось така плоскенька. Якщо такої нема, то може бути кругла. Але головне, щоб вона була біленька. Капусту потрібно обчистити від зеленого пошкодженого і забрудненого листя. Тепер ми її розрізаємо. Як бачите, в такої плоскої капусти качан маленький. Я шаткувати капусту буду на маленькій шатківниці. Можна на великій, а також можна порізати, якщо у вас немає шатківниці, можна порізати ножем. Ось такою дрібненькою соломкою я капусту пошаткувала. Моркву я натираю ось такою дрібною соломкою. Також її можна натерти на буряковій терці або дрібненько порізати ножем соломкою. Капусту і моркву я підготувала. Тепер саме основне – це приправи. На 1 кг капусти я даю 80 грам моркви, 20 грам, це 1 столова ложка з невеликою гіркою солі. Сіль має бути груба і не йодована. Дрібна йодована і є така дуже дрібна екстра сіль не підходить. 8-10 горошинок чорного перцю, а також 2 лаврові листочки. Приправи ми всипали і легенько перемішуємо. Перемішуємо так добре, щоб всюди попала морква і сіль. І так легесенько приминаємо руками, але не сильно, так, щоб капуста не ломилася. Тому що ця капуста дуже соковита і сік вона пустить зразу. А так як ми її будемо квасити у банках, то ми її там в банці ще будемо придавлювати. Капусту ми перемішали і вона вже от пускає сік.
Тепер беремо 3-літрову банку, можна в літрові, як вам зручніше, і накладаємо капусту. Так як в мене рука влазиться, то я рукою її легенько втрамбовую. А якщо у вас рука не влазиться, колись мій чоловік шаткував, то ось такою дерев'яною колотілкою ось так притискаємо. Трамбували і накладаємо далі. І постійно втрамбовуємо. У 3-літрову банку пішло 3 кг капусти. Капусту перекладати треба обов'язково в глибоку тарілку або миску, тому що коли капуста буде киснути, сік буде витікати. Але цей сік не виливайте, а зливайте в будь-яку посудину, тому що потім його треба буде доливати. Банки накриваємо кришками, але не наглухо. Отак кришки я обернула другим боком. Прикриваємо кришками і залишаємо капусту киснути в теплому приміщенні на 3-4 дні. Потім винесемо в холодне приміщення і там вона буде вже докисати. Кожен день капусту обов'язково протикайте дерев'яною шпажкою до самого низу, щоб виходив воздух. Тому що якщо воздух не буде виходити, капуста буде гірка. Якщо капуста буде стояти в холодному приміщенні, а обов'язково, щоб сік прикривав капусту, і вам соку не буде вистачати, тоді приготуйте маринад. На 1 літру води додайте 20 грам солі і просто доливайте, постійно доливайте зверху на капусту. Щиро дякую всім за перегляд, гарного всім дня і мирного неба!